На Покровському напрямку росіяни почали використовувати важку техніку. Напередодні сили оборони підбили сім танків, які сунули в бік українських позицій. Збільшуються на цьому напрямку також втрати окупантів. Якщо раніше Росія втрачала тут зо сімсот штиків на добу, то нині цифра сягає вже восьмисот. Як працює розрахунок самохідної артилерійської установки «Піон» на Покровському напрямку, репортаж з позиції Марії Малєвської.
Ось із таких установок українські артилеристи знищили щонайменше дві з половиною тисячі одиниць російської техніки, яка сунула на Київ. Це була весна двадцять другого року. Це самохідна артилерійська установка «Піон», калібр двісті три міліметри. Розроблена з сімдесятих років для ядерних боєприпасів, вона і нині лишається найпотужнішою ствольною артилерією в українській армії.
Все?
Скільки вони важать?
Десь вісімдесят п'ять кілограм. Гармата!
Під час перемир'я, яких від дві тисячі чотирнадцятого було десятки, таке важке озброєння за умовами Мінських угод відводили від лінії зіткнення. До двадцять другого року піони мовчали. У перший день вторгнення артилеристи сорок третьої бригади вивели цю техніку зустрічати росіян під Києвом.
Вони ж перли один за одним, просто кілометрами колони там були. І от ми в танки на ходу в перший, другий там попали, наприклад, колона стала і далі розбирали просто їх стоячих вже. От одного кабачка танка нема.
Кабачком ви називаєте набої?
Так, так.
Готовий наведення. Гармата!
На декількох артилеристах, окрім бронежилетів, шоломів та активних навушників, ще й маленькі коробочки з антенками. Це цукорки, пристрої, що моніторять небо.
Ціль номер один, як, як на мене. Ми ціль номер один, тому...
Ну, він, по-перше, виявляє, знову Mavic сорок три, по-перше, виявляє ворожі крила, такі як е, трук, е, суперкам, е, ланцети е, і, ну, різну таку російську шушель, яка літає в повітрі.
Зараз на екрані ви бачите ку ар-код, відсканувавши який зможете захистити цей підрозділ. Цей збір на РЕБ для артилеристів, бо цукорок – це не захист, це лише спосіб бачити безпілотники.
Насправді дуже багато еф пі ві, дуже багато мавіків. Тобто кожен раз, коли, коли виїжджаєш, обов'язково цукорок, обов'язково зв'язок, голова триста шістдесят градусів крутиться. А так як реба нема, то сідаємо і надіємось. А так поїхали. Пальчики схрестили і поїхали. <laughs>
Навідника звати Русланом. Його матір загинула від російського обстрілу. Він став опікуном молодшого брата, а коли тому виповнилося вісімнадцять, Руслан пішов до війська. Вібрації, хвилі сильні, коли,
Так, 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 так. Кидає добре, бо ну, чомусь я і тримаюся за поручні, бо нормально так мене кидає там по всім сторонам. <laughs>
коли вам кажуть, що ви влучили і уразили ціль, які є відчуття?
Ой, я не знаю, як наче квіточка так розцвітаю, так, як піончик оцей ось.
Наведений. Гармата!
Після кожного пострілу у небі ще якийсь час чутно свист. Озброєння це дуже гучне, чутно усім сусіднім підрозділам. Якщо бути поряд, без навушників від піона може і контузити.
Зараз уші прикриємо. Тобі наушники треба якісь.
Ну, ну.
Ніколечка.
Ціль уражено, піон ховають, але роботу не закінчено.
Будем чистить ствол.
Накручуємо банник.
Це називається банник?
Да, так.
Сейчас.
Желізний йожик.
Снимай, снимай.
Ще один із вкрай важливих процесів і чи не важчий фізично за постріли.
І раз! Раз!
Навідник, командир, номери обслуги та заряджаючі, ствол чистять усі. І скільки разів так треба робити?
Поки не буде чистим.
Пока не будет чистым. Тут нужно смотреть после каждого раза. Все на совесть надо делать, то бишь. Хватит одного раза, значит один раз. Хватит, отойдите.
Марія Малєвська, Олександр Бринза, Ігор Серебріян. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.